Всім привіт! Сьогодні на сніданок я хочу приготувати такі деруни із кабачка і картоплі. Для цього я беру один кабачок молоденький, кріп у мене, дві картоплини, цибуля, вівсяні пластівці хочу використати сюди. На таку крупну тертку я натру кабачок. На дрібнішу терточку я натираю картоплю. І натираю цибулину сюди. Все гарно перетерла, тепер сюди додам чайну ложечку солі. Кабачок більше пусте соку. Гарненько все перемішаю. І сюди ж я додам пластівці вівсяні, щоб вони набухли. І оставлю так десь на півгодинки. Перемішаю гарненько все. Додаю 2 яйця. Сюди також додаю ще чорний мелений перчик за смаком. І чайну ложечку, у мене тут суміш томати, часник і базилік. Отак чайну ложечку ще додам сюди для смаку. І все гарненько перемішаю. Дрібненько наріжу кріп. Сковорідку на вогонь, налила масло, вже нагрілася сковорідка. І буду викладати. Ось такі будуть у мене млинці. Чи як їх правильно назвати, не знаю. Чи котлети дієтичні, чи деруни. Хто як назве, так і попливе. На маленький вогонь, і щоб вони гарненько просмажилися. Ось так. Підсмажила з одної сторони, перевертаю на другу. І ось так хай ще смажаться до готовності. Такі ароматні. Зараз буду їсти.
Ось я насмажила цілу тарілку такої вкуснятини. І зараз попробую. Угу. Дуже смачні. Одним словом, смакота. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!